Вітаю, мій Туронь, де ти? Тор? Пішов. Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, карта дня для нас. Сімка кубків. Що в нас на дні? Король кубків. Ось сьогодні буде емоційний день. Класні позитивні емоції, радість. Сімка кубків – це мрії. Що я хочу, про що я мрію, що я собі уявляю, мої плани. Такі рожеві окуляри, а можливо буде вибір. Ось так багато варіантів, аж сім варіантів. І потрібно обрати якийсь один, тому що, ну, це така карта мрійників. Якщо нічого не робити, то воно і не збудеться. І все й одразу не вийде отримати. Тому на дні колоди також, дивіться, король кубків. Ще один мрійник. <laughs> Король, дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Хто він вам, знаєте, ви його не знаєте. Можливо, він вам підкине ідею, можливо, він е- запропонує варіанти. Ну, дивіться, емоції сьогодні через край. Король від задоволення аж е- <laughs> випускає свої емоції, так, таким чином. Щоб весь світ знав, що от так він класно себе почуває. Ну, тобто, з чим будуть пов'язані ваші такі емоції? З гарним настроєм, з пропозицією, з тим, що ви комусь підняли настрій, знайомством. Вже кожен підставляйте, з чим пов'язаний ось такий класний настрій, що ви всьому світу що хочете сказати? Поділитися новиною своєю, поділитися гарним настроєм своїм, чи розказати всім, що ви маєте, які вам пропонують варіанти. Ви бачите, яке тут вираз обличчя? Ну, Що ви собі бачите, уявляєте, що ви, про що ви думаєте? На які мрії ви зосередились? Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Тому що сама карта, вона не несе нічого, крім ось такого мрії, бажання, хочу. Тут нема дії, тут немає, тут тільки наші емоції. Що нам буде допомагати? Можливо, втілювати наші мрії, спонукати нас до дії. Що нам буде допомагати? Вісімка пентаклів. Нам буде допомагати те, що ми ретельно працюємо над своїм, над тим, що ми хочемо. Підливаємо свій врожай. Бачите, тут підливають вазонок, соняшник в даному випадку. Тобто ви... Пентаклі – це взагалі така турбота. Тут ви з турботою, ви з всією відповідальністю доглядаєте свою мрію, плануєте, йдете до неї. І от саме з таким підходом вона обов'язково збудеться. Сама така раціональна енергетика, сама така земля, вона пентаклі, так? І ця земля, вона приземлює, вона надає раціональності, вона надає стабільності, вона дає, земля дає розуміння, що я хочу, як цього досягти, що потрібно доглядати, плекати і ну, прикладати зусилля до того, щоб втілилося, щоб збулося. Ну, дуже гарне поєднання. Саме тому, що я знаю, я вмію, я знаю, що я хочу, я знаю, що для того робити. Ну, най, найкраще навіть можна сказати поєднання, тому що оце просто мрія. А от з вісімкою пентаклів вона має всі шанси збут, втілитись чи збутись. Що буде заважати? Торчику, що таке? Злізь звідти, злізь з вікна. Не... Що ти там побачив? Ой, що буде заважати? Сьогодні взагалі емоцій багато. Три карти емоційних і одна землі. Що буде заважати?
Що буде заважати? Ну, подивіться уважно на ту карту. Також емоції, і заважати буде можливість чи пропозиція, яку ви сьогодні отримаєте. Можливо, хтось вам підкаже, запропонує допомогу, або вже сьогодні запропонує вам ось цю вашу мрію, можливо. А ви ще сьогодні, ну, тому що, дивіться, вісімка пентаклів – це вісім. Ви ще не досягли цього рівня, ви ще не дійшли до завершення. вісімдесят відсотків ваш врожай достиг. Так, ви його доглядаєте, ви за ним ви піклуєтесь, але ще, ще не час збирати врожай. А туз пентаклів – це ось подарунок долі, чи туз кубків. Тузи взагалі – це початок, подарунок, пропозиція. І от саме можливість, ця пропозиція чи подарунок, ну, ось вас викличе не ті емоції, які хотів би той, хто вам її зробить, цю пропозицію чи цей подарунок. Ну, бачите, і от <laughs> таке враження, що якраз і оця людина дивиться на оцю мушлю, що в мене є свої. Тор, Тор, Торчик, в мене є свої, нащо мене збивати з толку? Я отут вже працюю над, над втіленням своєї мрії, я працюю над своєю мушлею, щоб вона відкрилася. Торчик, не потрібно мене, мені, мене збивати з толку. Тобто десь такі приблизно емоції будуть заважати. Ну, такий якийсь цікавий, дивний день. Дійсно, емоції ось такі незрозумілі будуть. І, і задоволення, і мрія, і хочу, і, і м, розчарування. Можливо, у вас своє бачення, а ота пропозиція туз кубків, ну, вона не така, і вас розчаровує, що ну, я хочу те, що я хочу, а не те, що ви мені пропонуєте. Ну, от приблизно таке відчуття буде, що ця пропозиція, вона не буде збігатися з вашим розумінням, з вашим баченням, з вашими потребами.
Тому що, можливо, це не ваша мрія. Ми заховали, щоб воно не псувало настрій, тому що сьогодні гарний настрій, на дні колоди король такий трубить в ракушку в трубу, розказує всім про свій настрій хороший. Тому ми заховали, щоб не розчаровувалися ми. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Мрійте, мрійте, обирайте, втілюйте свої мрії, свої плани із задоволенням, щоб ви отримали результат, позитивний результат, такий, як вас задовільняє, такий, як ви собі намітили, такий, про, про який ви мрієте. Ну що ж, я бажаю вам чудових емоцій, ось таких, такого феєрверку сьогодні, вибуху емоцій, нових вражень, позитиву. Діліться своїми емоціями, своїм чудовим настроєм, позитивними е, враженнями. Примножуйте їх сьогодні. Ну що ж, вдалого дня! Дякую, що ви в мене є. Чекаю коментарів. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!